Розкажіть, що таке програма єОселя?
Програма єОселя – це програма пільгового іпотечного кредитування, яка спрямована на забезпечення громадян України житлом.
Скільки кредитів видано на програмі єОселя?
З початку запуску програми єОселя Благо одразу долучились до цієї програми. Станом на квітень місяць видано вже більше ста тридцяти кредитів, зокрема цього місяця близько тридцяти.
Хто може скористатися таким кредитуванням житла?
Програмою єОселя можуть скористатися повнолітні платоспроможні громадяни України. Зокрема, під відсоткову ставку три відсотки річних можуть скористатися такі пільгові категорії населення, як військовослужбовці за контрактом, працівники силових структур, медичні працівники, наукові працівники, педагогічні працівники, які працюють в державних або комунальних формах власності нашої держави. Програмою масовою під сім відсотків річних можуть скористатися ветерани війни, члени їх сімей, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, особи, які втратили членів сім'ї в зв'язку із загибеллю на війні, а також інші громадяни України, які не мають житла понад норму.
Чи є критерії до житла, яке можна взяти в кредит?
Громадяни України, які користаються програмою єОселя пільгових категорій, можуть обрати житло, яке є введено в експлуатацію до десяти років. Що стосується інших громадян, які користуються програмою масового кредитування, тут є певні обмеження до трьох років.
Як подати заявку на єОселя? Які документи необхідні?
Подати заявку на програму єОселя можна через мобільний застосунок «Дія» в розділі «Сервіси». Для цього необхідно заповнити запитувану інформацію, дочекатись, обрати відповідний банк, дочекатися відповіді від банку протягом двадцяти чотирьох годин, пройти відповідну перевірку документів у банку і обрати квартиру.
Взяти кредит можна з вісімнадцяти років, а до якого віку можна скористатися програмою? Чи є якісь обмеження? Чи є можливість дострокового погашення кредиту?
Державною програмою єОселя можна скористатися до досягнення позичальником сімдесятирічного віку. Обмеження по даній програмі стосуються тих громадян, які мають житло понад норму, які є неплатоспроможними. Громадяни, які є в санкційних списках, також не можуть скористатися даною програмою. Громадяни, які вже користувалися або користуються державною програмою, яка на забезпечення житлом, також не можуть скористатися даною програмою. Достроково погашати кредити можна. За це немає жодних комісій, воно здійснюється за заявою клієнта в будь-який час.
Чи правда, що вартість щомісячної оренди квартири може бути більша, ніж щомісячний платіж?
Велика кількість людей зараз орендують житло і, розуміючи всі переваги розтермінування і кредитування в гривнях до двадцяти років, прораховують і беруть участь у програмі єОселя. Якщо взяти в середньому вартість оренди у Івано-Франківську однокімнатної квартири, це в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо, для прикладу, клієнт обирає квартиру у Family Plaza, це однокімнатна квартира сорок п'ять квадратних метрів, її вартість буде в загальному півтора мільйони гривень, перший внесок буде чотириста п'ятдесят тисяч і місячний платіж вісім-десять тисяч гривень.
На сьогодні ми знаємо, що компанія «Благо» будує найбільше Ж К у Івано-Франківську. Чи є у планах акредитація інших комплексів?
На сьогодні придбати квартири можна у вже зданих будинках від нашої компанії, зокрема це і Паркова алея, Family Plaza та житловий комплекс «Комфорт Парк». Минулого місяця здійснили акредитацію від Укрфінжитла нашого наймасштабнішого проекту Manhattan Up. Також ближчим часом плануємо і подали вже документи на, по вулиці Флотській, житловий комплекс ай к'ю. Велику ставку Укрфінжитло зараз робить саме на первинний ринок, тому ближчим часом готуємо до акредитації ще чотири наші комплекси.
Наскільки простий механізм отримання кредиту для пересічного українця?
Насправді процедура отримання кредиту дуже проста. Необхідно подати заявку в Дію, дочекатись погодження банку, обрати квартиру, пройти перевірку документів банку і після того укласти договір кредитний, а також договір купівлі-продажу квартири.
Які додаткові витрати несе клієнт в момент оформлення угоди в рамках купівлі квартири?
Насправді це є дуже важливе запитання, воно хвилює кожного покупця. Всі витрати додаткові, вони йдуть разово, і включають в себе оплату експертної оцінки, нотаріальні витрати та оплату комісії банку за видачу кредиту.
Скільки часу займає процес оформлення квартири від подачі заявки до оформлення її банком?
З моменту, коли клієнт подав заявку в мобільному застосунку «Дія», до моменту оформлення житла проходить від двох тижнів до місяця часу, в залежності від виду житла, яке обрав клієнт.
Квартири яких площ можна обрати в рамках єОселі?
По програмі єОселя можна обрати квартиру одно-, двох-, трьохкімнатну різної площі. Якщо площа квартири є понад норму, клієнти можуть оплатити власними коштами цю різницю.